Я давно вивчаю різні процеси, які відбуваються в нашій голові, тому що мені завжди було цікаво, чому ми любимо один продукт, а інший продукт не любимо, чому ми хочемо їсти щось таке звичне, а незвичне не хочемо їсти. І я в цьому процесі, я в постійному вивченні цих всіх зв'язків, і я зрозумів, що є багато страв з дитинства, які ми обожнюємо, по тій причині, що існують такі нейрончики, це такі клітиночки, вони поєднуються в одне ціле, і якщо вони поєдналися, закохалися один в одного, то вже їх не розірвати, ну або розірвати дуже, дуже, дуже важко. І у мене таке кохання в голові відбулося тоді, коли мама готувала мені ліниві вареники. Мені не подобається назва ліниві вареники. Чому це вони ліниві, наче вони... Ну, не будемо про це говорити. Одним словом, я їх обожнюю і я їх завжди покращую. Тому зараз пропоную приготувати ось те моє смачне, прекрасне дитинство, але покращене моїм сьогоденням. Ліниві вареники – це коли ти такий дуже сонний, приходиш на кухню, трошки лінивий, береш 300 грамів сиру, беремо 4 столові ложки борошна, одне яйце, дрібка солі – це пів чайної ложки. І так само цукру, небагато. Ви, мабуть, бачите, що я почав використовувати трішки менше цукру. Я від нього не відмовляюся, просто почав їсти менше, бо якщо ти додаєш його менше, це кажуть деякі люди, що це корисніше, і деякі люди кажуть, що це буває навіть смачніше. Я зараз проводжу експеримент над собою і над цукром. В цілому, це все, що нам потрібно. Треба гарно зараз розмішати, щоб у нас вийшла однорідна маса. Кисломолочний сир бажано використовувати такий, щоб він не був водянистий. Якщо є водянистий, його можна просто зцідити. Ось і все. У мене постійно на інтерв'ю питають: Женя, яка твоя страва дитинства, або яку страву ти першу приготував? Так ось перша страва — це точно була страва під назвою борщ, яку я готував з татом. А друга страва це якраз були ось ці ліниві вареники. Я подумав, що я їх ніколи вам не давав, тому, будь ласка. Зараз треба розкачати ось так. Тут нічого важкого абсолютно немає. Ви можете брати, розкочувати як хочете, можете робити свої форми. Я зроблю ту форму, яку я пам'ятаю з дитинства, але це не означає, що саме така має бути. І якщо ми говоримо вже про вареники, то хочу трішки поговорити про те, поки розкочую Поки розкочую мої ліниві вареники, хочу поговорити про нормальні вареники. Так ось, нормальні вареники, ми вважаємо, що вони українські. Вони частково українські, але вони не питомо є українськими. Але от що є точно в варениках українським, так це начинка. Тому що вареники з вишнями, або вареники з малиною, або вареники з маком – це є супер українські начинки, і саме такі ви навряд чи знайдете десь ще у світі. Тому я вирішив, що якщо це у нас вже ліниві вареники, треба їх зробити з ягодами. Тому я хочу зробити те, чого не робила моя мама. Поєднаю ось ці ліниві з смачними ягодами. Ну, звичайно, я можу помилятися. Можливо, я не правий, але напишіть в коментарях, які вареники, ну точніше, з якою начинкою вареники ви любите найбільше. І ми перевіримо, чи правда така, що вареники з вишнями найсмачніші, чи неправда. Тепер ось я перевертаю ніж, перегортаю ніж і отак просто легенько і гарненько надрізаю вареники. Чомусь от у мене не повертається язик сказати вареники, хоча вони є вареники. У мене кипить вода. Я її трішки підсолю, бо все треба варити в соленій воді. І кидаю сюди вареники, ну десь 2-3 хвилини, не більше. Дивіться вже на консистенцію. Якщо вони піднялися з води, це означає, що все супер. Якщо не піднялися, означає, що не все супер. <laughs> Логіка від мене. Є. І тепер перейдемо до соусу. А поки вода закипає, я вас дуже прошу, підпишіться на мій канал, поставте коментарчик, сердечечко, або можете поставити що-небудь там, печіночку, поставте селезіночку, я вам буду також дуже-дуже вдячний. Я відкрив холодильник, знайшов там малину, знайшов там чорну смородину, поєдную один до одного, додаю трішечки цукрової пудри. Це залежить від того, наскільки в мене ягоди кисленькі. Смородина в мене така кисловата, тому додаю десь 1 столову ложку цукру, цукрової пудри. І беру сметану. Я використовую сметану «Волошкове поле», тому що останні декілька місяців я відкрив для себе прям, я купив всю продукцію, яка в них є, і зрозумів, що якість вона просто божественна, і вона та якість, яку я шукаю. Насправді є багато сметан, але ось ця, та, що лежить у мене на серці. Бо вона натуральна. І більше не буду нічого говорити, просто купіть і подивіться. Беру блендер і гарненько змішую. Зараз сметану змішую з ягодами. І це така інновація. Збиваю, а в роті післясмак сметани, і це дуже круто, коли ти поїв сметану, а в тебе лишився післясмак. Тепер скуштуємо.
Ну що, мамо, ти готова до челенджу? Приготуй лінивий вареник за своїм рецептом, але додай цей соус, і ти побачиш, як страви можуть змінюватися. Смородина просто маніфік. Піднімайтесь до гори. Вареники в мене варилися 3 хвилини. Можна і більше, але чим більше будете варити, вони можуть розваритися, можуть стати такими цупкими. Одним словом, не переварюйте. Далі беремо лимонну цедру. Лимонна цедра, її можна додавати в тісто, а можна додавати відразу ось сюди. Додаємо цедру, тому що цедра надає аромат. І зверху поливаємо ось цим сметанним соусом, або точніше це просто сметана, перебита свіжими ягодами. Або якщо ви це дивитесь відео взимку, то з замороженими ягодами також буде прекрасно і круто. Ну, для декору можна одну малинку покласти, ось так зверху, і трішечки, але це все для декору. Просто, смачно, зі смаком дитинства, але й зі смаком сучасності. Саме такою я бачу їжу, і саме так вона повинна трансформуватися. Вона не повинна залишатися в минулому, а повинна жити і бути для майбутнього. Все, я зараз візьму і все це просто з'їм, але нехай трішечки вареники охолонуть. Я цілую вас в ваші вареники. До зустрічі, Євген Клопотенко.